Резюмуючи нашу розмову, і дякую, що завжди виходите в ефір, коли ми вас запрошуємо, і фокусуючи увагу наших глядачів на тому, що відбувається сьогодні в аграрному секторі. Звичайно, війна – це найбільший чинник, негативний. Нестача грошей чи все-таки нестача нових ідей, якщо тема війни на першому плані? Що на сьогодні є основною проблемою агропромислового сектору? Тому що часто кажуть, нам не вистачає грошей, але хтось найбільш вигадливий каже, ні, це про інше.
Ні, нестача грошей, на жаль, в цих умовах, особливо для людей, які за умовах війни залишили свої території, які зараз тимчасово окуповані, відверто кажучи, вони залишились сьогодні знаннями, вміннями, з колосальним досвідом, але нестача фінансування, а кредити, які за ними наздоганяють банки, тому що ці кредити бралися до війни, сьогодні не дають можливості додалі розвиватися цим людям. Тому дуже важливо заморозити на період військових дій виплати кредитів для аграріїв, які були змушені виїхати. Сьогодні дуже важливо допомогти аграріям, які знаходяться в фронтових і прифронтових територіях, тому що так надаються кредит, не кредити, а допомога у вигляді допомоги на 1 гектар, тисяча, 2000 гривень. Але цього дуже мало, враховуючи і війну, враховуючи обставини постійних обстрілів, а ще додалися обставини посухи. Ну і, звичайно, кредитування у вигляді програми 579, яка дуже важлива на наступний рік, тому що в березні 25-го року вона закінчиться, а на неї товаровиробники розраховують, тому що це прямі кошти перекредитування свого бізнесу. Це не кошти на розвиток, це кошти, які дають можливість залишатися на плаву.
Ясно. Дякуємо вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку.